Ігор Палець – донор із тридцятитрирічним стажем. У січні цього року отримав з рук Сергія Лисака відзнаку заслуженого. Чоловік був на донації двісті разів та здав майже сто літрів крові, чим врятував не одне життя. Днями пан Ігор відвідав центр переливання крові у Нікополі, де його очікував приємний подарунок.
Вручається такий подарок, це мультиварка.
Сам же він проживає у селі Зоря Мирівської громади.
Тилові госпіталі передаю.
Розповідає, почав здавати кров з двадцяти років. Не покинув донорство й під час служби в АТО.
Зоставайтесь таким же активним і допомагати.
В багатьох містах здавалась кров. В Дніпропетровській здавалася, в Запоріжжі, Маріуполі, Нікополь рідний. В Нікополі саме більше здав крові. Коли служив, я теж постійно намагався здавати, де приходилось. І в Маріуполі здавалася кров. У мене там більше десяти кровоздач в Маріуполі було. І в Запорозькій області, в Запоріжжі здавав кров. Ну, де підрозділи наші були, де були близько станції переливання крові, я намагався здавати кров постійно.
Пан Ігор зазначає, що під час війни донорство обов'язкове, адже потрібно допомагати нашим захисникам.
В країні війна, і кров потрібна захисникам, постійно потрібна. Ну, треба робити для перемоги щось. Хто що може, я так вважаю, треба робити.
Підтримує Ігоря у донорстві й жінка. Вона слідкує за дієтою перед здачею крові та самопочуттям чоловіка після. А всім, хто хоче стати донором, але не наважився, почесний донор радить.
Треба йти пробувати, здавати і потім здавати. Якщо людині після кровоздачі непогано, нормально вона себе почуває, то цій людині треба здавати кров. Ну, вона може здавати, аби було бажання.
Потреба у крові є постійно. Її використовують для постраждалих від обстрілів або дорожніх аварій, а також дуже часто передають в інші лікарні країни для переливання нашим військовим.
В Нікополі замість ста п'ятдесяти тисяч на теперішній час проживає близько тридцяти тисяч. Поэтому, тому потреба значно збільшилася, а населення значно зменшилося. І донори, які допомагають, вони зараз, ну, як кажуть, на вагу золота. Тому що потреба кожен день е, поранення місцевих жителів, і окрім цього, ще й ми передаємо по потребі для лікування наших захисників.
Здати кров може кожен охочий, хто не має протипоказань через стан здоров'я. Для консультацій та додаткової інформації звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані.